Вже майже під Черніговом. В п'ятій годині виїхали, як комендантська година закінчилась, наші бджолки на місці.
Маток немає?
А хто його знає?
Ну тут шанс есть, что матка есть.
Ну це так може в YouTube знімають. Ну потому що я знаю багато народу, кому, кому шлак присилають. У тебя ж, тебе ж в коментарях уничтожу.
Самое больше девяносто было.
Я знаю. Зараз вже кінець квітня, як бачите, сад квітне, бджоли носять медочок, а ми на цьому тижні маємо глобальні плани. Бачите, чотири вулики. Зараз їх треба запакувати розплодом сорок рамок. Завтра відвести в Чернігів. Треба позабирати де одну, де дві рамки розплоду, туди взамін поставити світлу суш і відповідно розширити гнізда, щоб було куди носити медок. Там віддати йому розплід, подивимося його пасіку. Так, тоді ось ця рамочка піде на продаж. Перевіряємо, щоб не було маточки гарненька. Повна-повна рамка розплоду. Так, вулик два. О, ну тут вже повний вулик, як бачите. Темні, з яких мед повинні було винести, але я бачу, що зараз медозбір пішов, то нічого з них, звісно, не виносять, тільки свіженькі складає. Треба терміново другий корпус ставити, тому що я вже бачу, що біда. Ось така рамочка гарненька. Розплод на виході, перги трошки є їм. Перевіряємо маточку. І відкладаємо Чернігів. Так, ось такі рамочки з вулика забрав. Це з одного. Де дві матки вулику, то беру по дві рамки. Де одна матка, беру по одной, хоча там є така сильна сім'я, що і матка одна, і взяв. Трошки сприскую їх. Ще раз перевіряю, щоб не було матки. Добрий розплід. Все повиходить, тут бджоли буде вагон.
Третій готов. Значить, бджолики я поставив в сараї, там прохолодно, щоб вони на сонці не пеклись. Зараз сонечко сяде, я їх перегружу в машину і завтра в п'ять нуль нуль виїжджаємо. Добрий ранок. Зараз сім двадцять, ми вже майже під Черніговом. В п'ятій годині виїхали, комендантська година закінчилась. Наші бджолки на місці. Їдемо. Залишилось ще півгодинки. Зараз приїдемо. До речі, бачите, що значить професійний пасічник? Завжди шматочок прополіса в машині лежить. Горло трошки запішило, зразу оп. І все. Вилікується зараз, тільки так. Так, головне, поворот не пропустити. Бо буду кататися по Чернігову. Річка Десна. Ну що, Женьок, розповідай,
Що ти розказуєш?
нащо тобі розплод знадобився?
Навіщо я пчелы?
На маточок?
Так, так.
Це ось це буде заселяти. Може, вони там померзли за ніч.
Да. Может быть.
Що тут є трохи бджіл хоч?
Що бачив?
Та щось лазить.
Рыжие, блядь, бакфасты.
Вперемешку. Дай диму трохи. Та вони щас можуть дати, ти чо? Ану, ану, що там? Та я говорю, дай диму.
Не надо.
Вони в мене до диму треновані. Подмухав і все, вони. Це ж в мене, дивись, це мої бджоли. Тут треба привіт, дівчата, все добре, зараз попрацюємо. Я не думаю, що це за рукавиці чорні, це щось не те. Дивись, з метком травневим привіз. О, це я розумію, розплод. Що, пчола ще не налущилась?
<laughs> А ты что, без пчелы брал?
<laughs> З пчолами.
Вот тот дым, бачишь, ты даешь, они сходят с рамок.
Та нормально оно все. Аккуратно вон этот, бородка висить.
У нас с бородками не надо брать. Маток немає.
А хто його знає?
Но тут шанс есть, что матка есть. Вот здесь есть шанс, что матка есть.
Чого?
Ну, потому.
Сидять тихесенько? Та їх вчора більше було.
Вчера больше было?
Разлетелись.
Нет, это все нормально.
Ні, да їм в пінопласті все одно не холодно буде.
Это есть. Без сервиса я твою побачу.
І печатний, печатний розплід, він же вже ж тепло виділяє. Єдине, що там є такі більш молодий, більш. Так я же ему вот это ставил вторые корпуса. По методике, по методике поставил.
Это, это, это не есть хорошо. Я тебе покажу, как должно быть.
Не, так я им поставил и эти, поставил решетки и поставил верхние корпуса, понял?
Вы, блядь, это ж пасечники, блядь, горе пасечники, не блядь.
Та бджіл не дави. Ай-яй.
Я думал, будет страшнее пересаживать.
Чо?
А? Ну, обычно они более нервные.
Ні, так у мене злих же бджіл в пасіці немає. У мене як тільки сім'я агресивна, матка, это,
А, ну это уже... А, так у тебя и мисочки уже есть.
голову, это.
Это лежанки все, да?
Не-не-не, додани. Я наоборот больше з доданов.
Значит, лупиться будет.
Это хорошо. Я ж, я ж кажу, я брав більш старий. Ото, кстати, то, що ти говорив, прикольний розплод, дві рамки поспіль, це з того бакфаста. <clears throat> Де одинадцять рамок. Так, що це у нас таке?
Подожди.
Це вже меду принесли, чи що? Це ж свіжак? Нічого себе. Та побільше давай. Ммм, садовий. Садовий медочок. З кислинкою, кстати.
Да?
М.
А он есть тут прозрачный, есть такой темный, типа, понял? Это прозрачный. Короче,
Смачний медок.
медок есть.
О, кстати, а що вони от эти, блін, решетки не, не можуть по нормальному розміру зробити?
Они, если по, по нормальному размеру, их резать надо.
Яка шляпа постійно. Не?
Да.
Вот ті дванадцятирамочні не это.
Не, лет, не надо?
Не, они шире, ее надо отпиливать так само.
Конечно.
Я думаю, що вони якісь. Так, що це за бакфаст агресивний?
Да? Я думаю, такие рамки будут. Уже, сука, печатают.
О, нічого собі. Травневий медочок.
А чого вони його вверх не переносять?
А?
Надо ще корпус ставити їм. В этом году, бач, просто воно холод притримав, а тепер все зразу квітне.
Ну.
Так ти, а ти медогонку вже мив вже після зими?
А, не, пошли за меня. Я на осень, осенью мою ее.
Ще ні? Да?
Весной только споласкивал.
Ну, сполоснув вже, щоб качати.
<laughs>
Через п'ять днів буде травневий медочок.
Может, вощинку поставить?
Конечно, поставь.
Да, на выходных. Поеба.
Так, ну що, Женюк? Сім найпопулярніших питань від чата джі пі ті для матководів. Яка порода бджіл найкраща для матко... для медопродуктивності?
От региона зависит. Зависит все от региона. В разных регионах по-разному.
Ну.
В нашем подходит лучше всего бакфаст.
Чим?
Или степная.
Степная — це ж в рої збирати?
Не, если правильно заниматься, ее тоже собирать не надо. Они массу, у нас медосборы большие, так они массу приносят. Карпатка карника не приносит.
Кого масу пчел?
Массу меда.
Які інструменти та обладнання необхідні для матководства? Скільки в тебе стартерів?
Два стартера, четыре воспиталки, можно восемь. От системы зависит. Но у меня пять старт, два стартера, пять воспиталок. Тем более воспиталки по две матки.
Як воно там?
Матки, які вирощуються з частичним осиротением, они считаются тихосменными.
Вони гірші.
А?
А, вони краще виходять.
Вони краще. А якщо безматочні, свищеві, аварійні, вони трошки хуже.
Вони більш жирні і медоносні. Да. В тебе меду трошки більше, ніж у, у сусідів.
<laughs>
Це чат джі пі ті питає. <laughs>
Трошки. Небагато.
Да.
Ровно на магазин на даний момент.
Да, підтверджую. Дивились, медочок в вуликах є, бакфасти працюють. О, це, це не Женіна пасіка, це у сусіда ми. Най, найшвидший спосіб замінити ма- матку.
Не швидше или як подсадить?
Ну да. Ну, посадіть, замінити.
Ну, подсадить.
В тебе є вулик, е, раєва матка?
Матку, матку убрали.
Ага.
Через день-два пообрывали маточники, поставили клеточку, открыли маленькое отверстие. Сразу. Это найшвидший. Через два дня, три. Приходишь, обрываешь, ну лучше через два дня, приходишь, обрываешь маточники, открываешь большое отверстие. Это быстрый способ.
Сейчас ему напишем. Що ж чат джі пі ті про, про, про зиму это питання?
<laughs> Зимовать не больно.
<laughs> Весна на вулиці. Он питає. <laughs> Як визначаєш якість матки?
Качеством печатного расплода, как она печатает.
А по маточному матеріалу?
По маточникам?
Скільки маток е- замовляєш?
А, искусственный?
Ну да.
Это долгая тема.
Скільки в тебе їх?
У меня десять.
А скільки використовуєш?
восемь. семь.
А де дві? Три?
Не пойдет, не годится. <laughs> Злобливые.
Чого? Поганий розплод?
Ну, искусственные там все хорошо сеют.
Що це в тебе іскусственно?
Жару не добить тут? Ну и что ты говоришь? Бачишь? Ну, что, пчел тут нету?
Є бджолка. Та кусатися будуть тихенько.
Не, эти не должны.
Ого, меду наперло, дивись, як понабудували.
Не вы... <coughs>
Меду хто більше носить?
Не ходи.
Ні, я маю на увазі лінії якісь є.
Немає. Все одинаково. Як пасечник сделает, так и будет носить.
Чи можна поєднувати матководство з основною пасікою, медоносною?
Так? Так.
Скільки в тебе вуликів на медоносний вулик?
пятьдесят.
А на матководство скільки у тебе місць?
триста.
Йоперес. Чого ж так багато?
<laughs>
Ти, це ти живеш на пасіці, да? В палатці, да, наче?
Рядом.
Палатка, палатка в нього на пасіці є.
Не живешь.
Так.
Працюєш, да и все.
Матки як, як продаєш? Поштою?
Новой.
Нова пошта. Укрпошта.
Долго.
Е, голу, голубі.
Проб... Проб... Пробовали на возах, долго возят.
А, а скажи людям, е, та, скільки кілограм акації ти з вулика збираєш? Хай всі почують.
Трошки.
Ну, скажи, скажи, він соромиться.
<laughs> Не знаю. <laughs> Надо посчитать.
Ну скільки, кажи.
Ну, сейчас скажу.
В середньому, в середньому за рік з вулика акації скільки збираєш?
Сейчас посчитаю. шестьдесят два.
шістдесят два кілограми меду акації. Напишіть в коментарях.
И как он балаболит, да?
<laughs> Дайте йому там в коментарях шістдесят два кілограми акації качає.
<laughs> Это по кругу. Это не рекордисты.
Це, це, це в середньому, це не найкращий результат, це, це в середньому.
Ну, семьи не все одинаковые, бывают разные. Бывает и тридцать, а бывает и больше. семьдесят, восемьдесят, девяносто.
У тебя ж, тебе ж в коментарях уничтожу.
Самое больше девяносто было. <laughs> Я знаю.
<laughs>
Улыбнись.
Матководы в основном те, что занимаются матками, не все так делают.
Сиротеют?
Не.
А, вот это?
Тихосменный. Стартер и матка.
Та це, це тобі так кажеться. То вони відео в YouTube.
Ну, по, по крайней мере, те, что я смотрю, так все.
Ну, це так може в YouTube знімають. Ну, потому що я знаю багато народу, кому, кому шлак присилають.
Ну, шлак, это пользовательская матка. Она на мед, никакой, что там всего. Селекции на там ничего не проведешь. Мед. Не злобливые, не ройливые. Сеют хорошо.
Карніка є у тебе?
Нема.
Чого?
На бакфасте решили остановиться изначально.
Так, скільки матки коштують в цьому році?
триста гривен.
триста гривень, да? Це плодна?
Так.
Ні, трутовка.
Стоп. Не, не тут нормально.
Нормальна матка триста гривень, да?
На печатный расплод проверили.
На коли в тебе замовлення вже?
Июль. первое июля.
перше июля. Так, про эти, про, ма- е, про трутні. Про трутні в тебе ж спеціальні вулики, да, де ти виставляєш
Да, отцовская семья. Называется. Батьківські сім'ї.
батьківські сім'ї.
Так.
Там это, трутнички, да?
Да, рамка трутовая выращиваю.
Пакети весною продавав, да, ти?
Так. Продал уже.
Скільки штук продав?
Да мало.
О, ну добре.
Я больше подарил, чем продал. Бедным пасечникам попропадал, продали.
Тебе нормально перезимували бджоли?
Так, семьи, да. Отводки погано.
Самі перші матки коли в тебе з'являються? Ну, не в цьому році, е, а в, ну, взагалі.
Середина травня.
Це вже маточники там вже в тебе, я, я бачив, є, да? В інкубаторі.
Да.
Женька, когда раскрутится, ка- когда у него будет матка мест не триста, а, щ- а, а шістсот, ми обов'язково залишимо номер телефону.
На даний час немає, просто що.
А поки, а поки е, вже просто черга стоїть, розбирають, е, на магазин беруть, нема, нема сенсу шукати нових клієнтів. А поки підписуйтесь на канал, я вам буду показувати, які в нього матки. Ну що, значить, е, задавайте питання в коментарях. Ось така пасіка. Е, і слідкуйте за його матками. За, а потім на наступний рік будете замовляти.
Коля.
Я.
Колю садим?
Коля, будеш на питання відповідати?
Колян, ты следующий.
А я хоч камеру включив.